Курс чудес. Урок двісті сорок восьмий. Страждання не є частиною мене. Я заперечував правду. Нехай тепер я маю таку ж віру у запереченні брехні. Страждання не є частиною мене. Не я страждаю. Те, що страждає, не що інше, як ілюзія у моїй свідомості. Те, що помирає, в реальності ніколи не було живим і лише висміювало правду про мене. Тепер я відрікаюся від уявлень про себе, обману та брехні про святого Сина Божого. Тепер я готовий знову прийняти його таким, яким його створив Бог, і таким, яким він є. Отче, моя давня любов до тебе повертається і дозволяє мені знову любити і твого Сина. Отче, я такий, яким ти мене створив. Тепер я пам'ятаю твою любов і мою. Тепер я розумію, що вони одне ціле. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.